Нещодавно ви згадали про Палестину, Україну та Судан. Минулого тижня ви виступили з великою промовою в Барселоні, яку дуже позитивно сприйняли в усьому світі. Чому ці теми настільки важливі для вас? Адже ви готові відкрито виступати проти несправедливості. Я вдячний за це питання. Журналісти майже не питали мене про це. Враження, що вам не дозволяють цього робити. Я не можу повірити, що якщо ви бачите кадри того, що зараз відбувається по всьому світу, це вас не чіпає тут. Справа не в тому, хто правий, а хто винен будь-який політик, правий, лівий неважливо. Кожен має свої ідеї і може їх відстоювати. Але якщо те, що відбувається щодня, не викликає у вас реакції, сьогодні, ми всі бачимо це на власні очі. Раніше ми не могли цього бачити. Це не щось нове, але від цього боляче. Якби це відбувалося з іншою стороною, мене б це також ранило. Якби це відбувалося в іншій країні, мені було б так само боляче. Це не питання політичної позиції. Жодні аргументи не працюють, коли йдеться про вбивство тисяч невинних людей. Мені від цього боляче, і в цьому немає нічого складного. У мене багато друзів з різних країн, з дуже багатьох. Але коли для захисту якоїсь ідеї доводиться вбивати тисячі й тисячі невинних людей. Вибачте, я завжди буду виступати проти цього. Я не можу уявити, що будь-хто не відчував того ж самого. Коли бачить ці кадри щодня, батьки, матері, діти, які були щасливі. А тепер їхнє життя знищені. Якщо люди не відчувають хоча б крихту цього болю, то вибачте, я не можу цього зрозуміти.